Все, дуже прикольно починається мій день. Він починається з того, що я ще в кроваті закриваю хебіти з читання книги і англійської мови. Потім вже я переходжу до йоги, до біга. Але сьогодні мій ранок почався не з біга, тому що коли я почитав книгу, коли я виконав англійську, у мене я зняв, коротше, фокусування з айпеда, і до мене почали доходити повідомлення. Я побачив, що в Мікані мені запропонували сьогодні зробити зачіску, у них є клієнт для мене. І я такий, fuck, я не встигаю побігати. Ну, ладно, зараз, коротше, зроблю все, що можу з інших хебітів, а потім уже десь, не знаю, можливо, в кінці дня, можливо, в середині дня. Скоріше в кінці. Ну, взагалі, в мене є план. Мене сьогодні позвали в гості, і я ввечері йду до свого клієнта і думаю, коротше, просто взутися вже в спортивне взуття і після того, як ми потусім, коротше, від нього побіжати до себе додому. Ну, якось так зараз. Не знаю, як буде потім. Блін, кайфово. Коротше, один із власників Мікани чи директор сказав, що людина була дуже задоволена. Що можу сказати, я старався, як і завжди. Мене... Не знаю, раніше я нервувався, коли були нові люди, але це було давно. Зараз я розумію, що, ну, я зроблю все, щоб був той результат, який я побудував у себе в голові. Все. А там уже чому нервуватися? Нервуєшся, коли щось не знаєш, напевно. Ну, що можу сказати? Я собі, коротше, звик малювати найоптимістичніші сценарії, як у мене має бути, як у мене має проходити моє життя. І, звісно, я, як завжди, помилився з часом. Не встиг нічого повиконувати, не встиг виконати хебіти, встиг тільки приготувати їжу і пообідати. <laughs> Зараз іду на зачіску. У мене клієнт з'явився, у мене ж онлайн-запис, і я не врахував той факт, що у мене може хтось записатися. Мені здається, без грібенця я не зможу це зробити швидко, але спробую. М-м. Ну, вже краще.
Саме незручні, ну, найнезручніше для мене зони — це ось цей контур, тому що ти не бачиш, і я вже такий, типа, приблизно орієнтуюсь, як що, і такий, ну, якось так. Ще я все червоне, йоп твою мать. Збираюсь зараз додому до свого клієнта, він мене запросив у гості. Потусім, не знаю, потусім, <laughs> що ще потусім. Поєднаю дві речі, я до нього побіжу. <laughs> Ну, якось так. Я не впевнений, що зможу після нього побігти, але, думаю, непогана ідея прийти вонючим, потним в гості до нього, обнять його покрепче, отак от, ну, прижать его к груди, блядь, какие-то... Не, ладно, у нас не такі відносини. <laughs> Можливо, можливо. Можливо, вони сьогодні зміняться і стануть такими. Але, коротше, так, прикольно. Зараз на вулиці така погодка прикольна. І теж зараз в, в мені суперечність така, наче мені потрібно виконати, ну, не наче, а мені потрібно виконати декілька завдань, а я йду в гості до свого клієнта. Наче і ця річ прикольна, типу сходити в гості. Наче і зробити свої завдання дуже прикольно, тому що чомусь вони не виконуються до цього <laughs> моменту. Не знаю. Не знаю, не знаю. Я зрозумів, що сьогодні мене дуже сильно вибило із цієї колії додаткові записи, які я не враховував, які я не бачив, які посеред дня з'являлись. Ось. То трохи не за моїм сценарієм пішло все, як мало бути, але не знаю, буду, коротше, себе змушувати після того, як повернусь додому. Я ненадовго, до речі, до нього йду в гості. От. Як повернусь додому, дороблю всі свої піжу. Ладно, всі я не зроблю, всі свої тасочки, які я собі запланував, але почну з якихось завдань, які мені, ну, прям не хочеться робити. От саме от таких от великих цих жаб з'їм, ну і все. І думаю, на цьому закінчу свій день. Не знаю. Не знаю поки що як буде, тому що, блін, планувати не мій коньок. Не виходить. Я, коротше, ніяк не можу себе змусити бігати під, не знаю, аудіокниги, подкасти, лекції. Дуже кайфую бігати під музику. Зараз знайшов тречок Gorillaz і Кендрік Ламар. Ну, реміксик там. Дуже кайфовий.
Я подивився, зараз вже сімсот метрів я пробіжав, але я майже добігаю до нього. Походу, сьогодні я побігаю, не знаю, півтора кілометра. Але пофіг, насправді все одно кайфово. Я до цього пам'ятаю, як я тільки починав бігати, так я, блін, ну взагалі там і кілометра не міг пробіжати. Фак. А зараз, ну, зараз я не знаю, скільки я можу пробіжати на максимум. Я, походу, зрозумів, що мені більше подобається бігати ввечері, ніж вранці. Ну, я і вранці особо не бігав, тобто я бігав, не знаю, о десятій, ще не, немає спеки, ось, ще прикольно бігати, але, не знаю, ввечері якось взагалі інший вайб. Треба, не знаю, не знаю. Тільки почав звичку набувати собі вранці бігати. Зараз уже хочу її скерувати на вечір. Що це за, блядь, інтонація?